Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Сьогодні, маляточка, хочу поговорити з вами про професії людей, які працюють у дитячому садочку. Надіюся, що незабаром ви з усіма познайомитеся. Тож сідайте зручненько і уважно слухайте мене. Директор. Директору нашому вдячні ми всі за доброту і ласку, бо це вона змогла зробити наш дитсадок як казку. Маляточка, а ви знаєте, що наш садочок так і називається Казочка. Вихователь. Коли приходиш в дитсадок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя. Запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Що не умієш, все навчить. Помічник вихователя. Помічниця у нас чудова, грає з нами знову й знову. На прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає. Медичний працівник. День у день і з року в рік дбає про нас медичний працівник. І вдячні йому усі-усі малята, що виросли вони здоров'ята. Музичний керівник. Хто там в залі співає завзято? Це музичний керівник проводить заняття. Вчить музичний керівник малюків співати і в таночку жвавому весело кружляти. Інструктор з фізкультури дбає, щоб ми сильні стали і здоровими зростали. Кухар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Праля. Кожен день вона працює, нам пере, для нас прасує. Двірник.
Є у нього друзі мітла та лопата. А двірник ще до зорі прокидатися звик. Першим зустрічає він сонце у місті. Двір і вулиці біля будинку завжди чисті. І я знаю, малята, що ви в мене чемні і ніколи не смітите на вулиці. Так, маляточка? Так, молодці. Діточки, тепер ви знаєте, хто буде піклуватись про вас, як ви прийдете до нашого садочку. Але пропоную ще раз усіх-усіх пригадати. Хто це у нас? Директор, вихователь, помічник вихователя, медичний працівник, музичний керівник, інструктор з фізкультури, кухар, праля, двірник. Молодці, малята! Тепер сміло можете відпочивати. Але у мене є для вас прохання. Намалюйте працівника садочку, який вам сподобався найбільше. А фото ваших робіт я буду чекати у себе в вайбері. За усіма сумую. До побачення, мої маленькі друзі. До скорих зустрічей!